З проханням захистити від свавілля народного депутата звернулися до президента України і голови Верховної Ради жителі села Тавричанки. Причиною тому стало звинувачення з боку народного депутата їх та керівника державного підприємства дослідного господарства «Асканійське» Героя України Віри Найдьонової у сепаратизмі. Іронія долі у тому, що Сергій Володимирович Хлань, а саме він є стороною конфлікту, був обраний до Верховної Ради, зокрема і тавричанцями. Люди обурені до глибини душі. Нардеп продовжує стояти на своєму. До вашої уваги спеціальний репортаж. Віктор Петра, житель села Тавричанки, як тільки видається нагода, поспішає на ставок порибалити. Цю затишну місцинку для відпочинку жителів села, вклавши чималі кошти, спеціально побудувало підприємство «Асканійське». Щодо настроїв своїх односельців, відповідь більш ніж вичерпна.
Здесь люди все за Украину, действительно, что по-настоящему за Украину. Какие там сепаратисты, о чем говорить? Все дружно.
Не менш здивовані звісткою про Тавричанку як сепаратистське лігво і прикордонники, що неподалік несуть службу.
Ви знаєте, я узнав це от буквально тільки що, коли приїхав, таку інформацію. Мене це дуже вразило. От, не буду коментувати слова тих людей, які це сказали, але я заперечую ці слова.
Вирує від обурення і весь тавричанський люд. Хіба то жарти? Одного дня раптом дізнатися, що ти сепаратист. Більше того, що їх село – гнійник сепаратизму, який треба давити у зародку. Все це виклав на своїй сторінці у Фейсбуці народний депутат, обранець від каховчан Сергій Хлань. До таких серйозних висновків народний депутат дійшов після відвідин 19 серпня поточного року своїх же виборців.
В центре Каховского района вскрылся просто какой-то гнойник сепаратизма. Полный зал людей, работников государственного предприятия «Асканийское», которые были едины в своем отношении к событиям на Донбассе. Сказать, что я был в шоке, ничего не сказать. Если до недавнего времени проверка касалась только использования государственных средств, теперь пора поднимать вопрос по сепаратизму.
Порівнявши директора підприємства, Героя України Віру Найдьонову з олігархом Ахметовим, а працівників господарства «Асканійське» з кріпаками, Сергій Хлань наступного дня направляє депутатський запит в Службу безпеки України.
Написал в СБУ, нужно давить этот гнойник в зародыше. Не хватало нам тут ополченцев.
Отак, прокинувшись наступного після зустрічі з нардепом дня 20 серпня 2015 року, дізналися тавричанці, що вони сепаратисти, ба більше того, ополченці, що їх треба давити. Село від обурення загуло.
Тут сепаратизму немає і не було.
Який сепаратизм? Ми всі патріоти нашої рідної України. Ми всі за Україну, ми ніякі ми не сепаратисти. Хто це видумав і взагалі?
А хто це видумав?
Хлань. Він відкрито говорив в інтернеті, почитайте, що там на нас пишуть, що хочеш, а на сцені стояв, молчав, а тут, блін, говорить, що попало, пишуть.
За словами жителів, на зустрічі з народним депутатом, який приїхав звітувати про свою діяльність, йшлося про наболіле, те, що сьогодні хвилює все суспільство. Поговоримо відверто, так написав нардеп на запрошеннях. Поговорили.
Він розіслав запрошення з проханням приготувати питання. Люди приготували питання, прийшли на зустріч. Це я не знаю, як ця людина могла з ног на голову поставити ці запитання.
Питали за субсидії, за опалення, що людина з звичайною зарплатою і пенсіонер не можуть вони проплатити такі комунальні послуги. Оце його питали. Ну, за те, що ми сепаратисти, за те, що в нас тут Путін процвітає, такого не було.
Сам-то он был неподготовленный, он же ж не говорил ни с цифрами на руках, ничего. Ему задают вопросы конкретные, а он не может ничего ответить. Это ведь действительно так.
Коли він стояв на сцені і казав, прикладаючи до грудей руку, що я вас буду захищати, і каже, да, ми, да, були емоції, люди питали, те, що наболіли люди. Це була емоційна, але продуктивна зустріч із народним обранцем, який приїздив сюди перед тим, як балотувався, і обіцяв народу, мешканцям села Тавричанки, порішати якісь їхні проблеми. От він приїхав через певний час прозвітувати, але поїхавши від нас із села на другий же ж ранок, це просто таке, що він пописав, це просто було, навіть слів немає для виразу. Я наскільки здивована була цим і обурена, що такого не було, у нас не було.
Є у людей припущення, чому виникла така ситуація. Вже тривалий час державне підприємство «Дослідне господарство Асканійське» знаходиться у стані постійного напруження. Численні перевірки фінансового стану, пошуки різних порушень з боку відповідних органів, звинувачення у бік директора підприємства Віри Опанасівни Найдьонової, на думку жителів села і працівників господарства, ініційовані саме народним депутатом Сергієм Хланем.
Ну, дело в том, что Макар хочет захватить свою власть. Каждый хороший кусок надо же забрать его.
Державне підприємство «Дослідне господарство Асканійське» підпорядковане Національній академії аграрних наук України. Більше чверті віку його очолює Герой України, почесний академік Академії аграрних наук Віра Опанасівна Найдьонова. У зоні вкрай важкого ризикованого землеробства підприємство одне з кращих у мережі академії і на обласному рівні. З майже 9 тисяч гектарів оброблюваних земель більше половини на зрошенні. Для Таврійського степу з його постійним посушливим кліматом і дедалі зростаючим дефіцитом вологи в ґрунті зрошувані землі – це золотий фонд.
Унікальність господарства в тому, що тут потужна тваринницька галузь, три племзаводи з вівчарства, молочного та м'ясного скотарства. Такої кількості тваринництва немає жодне агропідприємство області. Цей племзавод південно-м'ясної великої рогатої худоби чи не єдиний в Україні. На фермі неспокійно. Нервозність людей передалася і тваринам.
Ніякого тут сепаратизму немає. Працюємо і своєю працею доказуємо свою гідність і честь Україні. Як настоящі патріоти України ми працюємо і належним рівнем працюємо. Це все видно в наших досягненнях, як на полі, так і в тваринництві. Ну, як видно з наших показників і з того, що ми маємо в господарстві, то воно є, думаю, лакомим кусочком.
На підприємстві працює більше 400 селян. Фактично за власний рахунок Асканійське утримує і соціальну сферу села Тавричанки, дитячий садок, лікарню, реабілітаційний центр, будинок культури, розвиток спорту, що додатково дає нові робочі місця. На ці потреби господарство витрачає кошти, які рахуються мільйонами. Підприємство не просто успішне, а одне з передових і бюджетоутворюючих не тільки в рамках Каховського району, але й області. Тільки за минулий рік господарство перерахувало у бюджети всіх рівнів майже 9 мільйонів гривень. Заклик керівництва держави зробити життя на селі комфортним тут втілюють вже давно. Маючи статус державного, господарство працює фактично на самоокупності, існує і розвивається завдяки власним інвестиціям. 150 тисяч гривень державної допомоги, яку отримали за останній час, вистачило на оплату одного дня зрошення. Всього за місяць тільки на полив Асканійське витрачає 3 мільйони гривень. Безперечно, така зацікавленість підприємством дуже стурбувала людей.
Ми це создавали годами, і ми не хочемо, щоб наш совхоз сьогодні розрушився і пішов отак, як в округі. Подивіться в округі, що робиться, везде одне розвалі, а у нас ми сюди заїжджаємо, до нас люди приїжджають, як райський уголочок. І ми хочемо, щоб це осталося, щоб нас не займали.
Пану Хлану потрібно ці землі, які на зрошенні. Він хоче, не вийшло десь, він приїхав сюди і думав, тут його будуть зустрічати хлібом і сіллю.
Інтерес його заключається в тому, щоб таке господарство, як Асканійське, знищити. Щоб були такі господарства, як у нас рядом села, що люди живуть в будяках, а немає ніякої соціальної культури, немає нічого.
Може тому, аби уберегти своє майбутнє, зустріли тавричанці свого обранця насторожено і отримали звинувачення у сепаратизмі.
Сепаратистських висказувань ніяких не було. Просто йому сказали прямо в глаза, що не трогайте наше господарство і вберіть руки, прекратіть травлю на директора господарства.
Не словом, а ділом допомагають тавричанці Збройним силам України. Від перших днів передислокації на адміністративний кордон з Кримом, що називається під своє крило, взяло підприємство «Асканійське» наших військових. Допомагали з облаштуванням, ремонтували і продовжують ремонтувати техніку. Певний час просто в селі був розташований військовий підрозділ, який фактично утримувало господарство «Асканійське». Тільки протягом 2014-2015 років підприємство надало допомоги Збройним силам України на понад 1 мільйон гривень.
В нашій заставі безпосередньо дослідне господарство допомагало з самого початку формування підрозділу. От. Так скажу, дуже приємно, що в цей дуже складний час для країни, от, для всього народу є такі небайдужі люди. Хочу зазначити, як Найдьонова Віра Афанасівна, це директор даного господарства, також головний інженер Олександр Володимирович Князєв. От, допомагали по всім напрямкам, дійсно. І саме тоді, коли це було потрібно.
До підтримки української армії долучився кожен житель села.
Під керівництвом Віри Афанасівни мені довелося, ну, прийняти участь в допомозі АТО. Це тим, що ми відремонтували декілька десятків техніки воєнної. Ми ремонтуємо сьогодні і плануємо і далі приймати в цьому участь.
Свій громадянський обов'язок виконують тавричанці на гарячому сході країни, в зоні антитерористичної операції, захищаючи неподільність і суверенітет держави. За цей час з 500 жителів Тавричанської сільської ради, які підлягають мобілізації, більше 30 були призвані до лав армії. З них половина саме з села Тавричанки. За власний кошт господарство купувало все необхідне мобілізованим. За кожним з них гарантовано збереглося робоче місце і зарплата. Олексій Корнієнко, призваний у шосту хвилю мобілізації, працював до того в господарстві електрозварювальником. Каже, кращого села, ніж його, немає.
А я кращих умов і не бачив. Тобто, як в селі, це навіть не в кожному городі так добре живеться.
В народі кажуть, шабля голову ранить, а слово – душу. Безпідставні звинувачення у сепаратизмі змусили тавричанців шукати захисту у президента України та голови Верховної Ради. Відкритого листа зачитали на сільському майдані, де щойно відбулися урочистості з нагоди Дня прапора України.
Даним листом громада Тавричанської сільської ради Каховського району Херсонської області, депутатський корпус Тавричанської сільської ради, трудові колективи Асканійської дослідної станції, Тавричанського навчально-виховного комплексу, державного підприємства «Дослідне господарство Асканійське» та спілки пенсіонерів звертаються з проханням припинити беззаконня та безлад, котрий на Херсонщині влаштував народний депутат України Сергій Хлань.
Звернення підтримали і поставили свої підписи понад 70% жителів села Тавричанки.
Нас оклеветали, нам хотят приклеить ярлык сепаратистов, а мы все за Украину.
Нас обвиняют в сепаратизме, в том, що ми собираємося повалити конституційний лад нашої країни, але ми з цим не згідні. Коли ми прочитали його коментарі стосовно нашої поведінки, то на ранок я проснулася сепаратисткою. Чому я повинна бути сепаратисткою? Це порушені мої права честь і моя гідність.
Такі, як він, депутати, які є представниками правлячої партії, ганьблять блок Петра Порошенка, ганьблять президента і ганьблять взагалі всіх народних депутатів.
Якщо він порядний депутат, який піклується про народ, він повинен сьогодні скласти повноваження свої і не допустити цього, що допущено на Ставричанці. Я думаю, думка, значить, вся громада це підтримує. Хай він напише заяву не в СБУ, а напише заяву про звільнення його як депутата Верховної Ради.
Візит народного депутата Сергія Хланя в Тавричанку відбувся саме тоді, коли керівник підприємства Віра Опанасівна Найдьонова знаходилася в реанімаційному відділенні Запорізької обласної лікарні.
Мое мнение таково, расчет был на то, что нету директора и коллектив поведет себя не так. Судя по тому, что пишет Хлань и иже с ними, вся эта компания, они назвали Найденову императором, царицей и так далее. Она такой же член коллектива, как и остальные, и пользуется у коллектива огромным уважением. И они рассчитывали, если ее не будет, то здесь будет какое-то другое настроение, какие-то другие веяния, какие-то другие слова. Ну, в ответ получилась беда, наоборот, сближается.
А що думає з цього приводу народний депутат України Сергій Хлань? Свою точку зору він висловив на прес-конференції з журналістами за кілька днів після інциденту. Народний депутат Сергій Хлань зібрав журналістів, аби порозвітувати про свою роботу у парламенті та окрузі. До конфлікту з Тавричанською громадою перейшов сам, навіть не дочекавшись запитань від медійників. З його слов, жителі села від початку були налаштовані вороже і очікували на рейдерське захоплення. Також він повідомив, що дійсно робив подання в Генеральну прокуратуру та Держфінінспекцію щодо перевірки діяльності підприємства, бо до нього надійшла інформація.
Було звернення на мене, що була порушена кримінальна справа у відношенні ДПГ Асканійського по поводу растраты государственных коштів. Я действительно написал такое обращение на Генеральную прокуратуру. Следующее мое обращение было в Держфінінспекцію для того, щоб провести перевірку діяльності підприємства. Я не могу понять, почему настроение было создано таким: не лезьте к нам, вы не имеете права. Это державне підприємство, которое должно быть и обязано проверяться государством.
Посилаючись на фрагмент відео минулорічної давнини з виступом Віри Найдьонової, на якому, власне, і ґрунтує свої висновки щодо її сепаратистських настроїв і перешкоджання діяльності Збройним силам України, Сергій Хлань наголосив, що саме через позицію директора Асканійського до лав української армії з Тавричанки не пішов жоден військовозобов'язаний, чим викликав безліч запитань серед журналістів.
Так вот, я вам хочу сказать, что действительно обещания сдержаны. Из Тавричанки один, по-моему, или два человека только были мобилизированы. По сельсовету мобилизация проходила по соседним селам. С Тавричанки так и получилось, что никого в армию не призывали. По поводу высказываний.
Призвали или один, два все-таки?
Один или два человека призвано. Всего призвано. Трое из тысячи. Из 1000 человек три человека. Я говорю, один или два призванных. 1000 человек избирателей. Две всего. Да, и вы говорите, из 1000 человек два человека призвано. Три.
Дивина. До чого тут виборці до військовозобов'язаних, яких по сільраді, нагадаємо, всього 500, і вже понад 30 мобілізовані, з них 15 призвані саме з Тавричанки. І для чого народний депутат викривлює факти? Тим часом він продовжував обрану лінію.
Это настроение руководителя. Настроение руководителя сказывается полностью на настроение коллектива. И, ну, это действительно так. Мы все прекрасно знаем о том, как настроение руководителя передается на весь коллектив. И оно действительно передается.
Не отримали відповіді журналісти на питання, скільки людей працює на підприємстві, скільки проживає в Тавричанці і які прибутки приносить Асканійське. Жодної цифри, жодного аргументу, окрім власних, тобто депутатських думок і припущень. Щодо фактів, які свідчать про сепаратистські заклики і настрої жителів, також немає ніяких підтверджень. Але знову фігурує якась заява від якогось небайдужого і особисті враження Сергія Володимировича.
Я объехал весь округ. Это единственное село, где я увидел вот такой очаг. Очаг такого настроения. И вы предлагаете мне молчать, как народному депутату? Закрывать, продолжать дальше глаза?
Ну, а далі на горіхи дісталося всім. І міліції, і СБУ, і журналістів не оминули теплим словом.
Я, безусловно, понимаю, что очень удобно, и так было всегда при всех властях, просто замалчивать и дружить с Верой Афанасьевной. Как дружит СБУ, как дружит милиция за мешок картошки, за мешок морковки, где-то может больше. Я этого не понимаю. А я понимаю, что есть огромный ресурс у руководителей предприятия финансовый. Я понимаю, что им очень хорошо покупать журналистов, телеканалы, статьи в газетах. И они будут это делать и будут защищаться. Да, ну, я не против.
Но в конце концов надо установить истину.
Дійсно, істину вкрай необхідно встановити, бо як жити далі з клеймом «сепаратист» тим людям в Таврійському степу, чиї сини, чоловіки, батьки зараз кладуть на вівтар своє життя заради незалежної України, хто своїм трудом зміцнює її економічну потужність, і кому їм довіряти, якщо так ганьбиться над ними народний депутат, якого вони обирали? І чи така надмірна пильність не є ведмежою послугою главі держави і однопартійцям напередодні місцевих виборів? Питань багато. Народний депутат Сергій Хлань покладається на висновки компетентних органів, куди він направив своє звернення, та тавричанці налаштовані відстоювати свою правду, честь і гідність на найвищих щаблях влади. Чия правда переможе, покаже час. А наша програма добігла кінця. Її повтор у суботу о 21 годині рівно. Наступна зустріч, як завжди, наступної середи. Ефір незмінний, 21:00. Не пропустіть. Любіть Україну і хай всім щастить під її мирним небом.